Донори крові рятують життя. Наглядні приклади показали у документальній кінострічці «Ділитися життям». Прем'єра відбулась напередодні Всесвітнього дня донора.
Наші донори, вони повинні розуміти, що коли вони приходять на донацію, за цим стоїть не лише апарат, не лише люди, які ходять в центрі крові чи в плазмацентрі, за ними стоять пацієнти. Тому ми зняли фільм, в якому ми розповідаємо конкретні історії конкретних пацієнтів, військових, дітей з первинними імунодефіцитами, пацієнтів з онкогематологією, для того, щоби усім показати, наскільки важливо бути донором.
За 20 хвилин режисер встиг показати 4 історії. Вони різні, але об'єднані шансом на життя. Глядач, який ніколи не долучався до донації, отримає найголовніші відповіді на необхідність донорства.
Донором може бути людина від 18 років вагою від 50 кг, без хронічних захворювань та абсолютних протипоказів. Абсолютними протипоказами вважаються захворювання на гепатит Б, С, ВІЛ та СНІД, також хронічні різні гормонозалежні стани, інсульти, інфаркти, онкологічні захворювання. Всі інші стани в нас на місці визначить лікар-терапевт за загальним аналізом, який ви в нас в донорському центрі здаєте абсолютно безкоштовно.
Кожен донор отримує безкоштовне обстеження на ВІЛ, СНІД, гепатит Б, С, грошову компенсацію та довідку на вихідний. Слід зауважити, що кров використовують не лише для переливання, а й для виготовлення життєво необхідних ліків.
Не секрет, що ліки, які виробляють з плазми, є життєво необхідними, особливо під час війни, коли багато опіків і поранень. Ми маємо багато, численну кількість звернень від фізичних осіб поранених, як і цивільних, так і військових, але поранених внаслідок бойових дій, про потребу в таких ліках.
Після перегляду понад 20 осіб та громадських організацій отримали почесні нагороди за свій внесок у популяризацію донорства. А документальний фільм «Ділитися життям» неодмінно надихне кожного на добрі справи. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».